Закрий очі на мить, вдихни спокій, видихни напругу. Це твій простір. Тут безпечно, глибоко і по-справжньому. Тепер почни промовляти слова вголос або про себе. Дозволь словам наповнити тебе ніжністю і світлом. Мій день починається з надії. Я вибираю бачити хороше. Мої думки створюють мій світ. Сьогодні я думаю світло. Я джерело позитиву. Я вірю в добро і силу любові. Я заслуговую на радість. Я відкриваю їй серце. Кожен момент – шанс для щастя. Я бачу можливості. Мій розум – мій союзник. Я думаю з любов'ю. Я творю майбутнє своїм ставленням. Я обираю віру. Моя сила в моєму баченні. Я фокусуюсь на доброму. Я дозволяю собі бути спокійною, навіть коли все змінюється. Я обираю внутрішній мир і несу його в світ. Моє серце відкрито до світла. Я обираю доброту. Я відпускаю тривогу. Вона більше мені не служить.
Я бачу красу навколо і впускаю її всередину. Я вдячна за кожну мить, вона неповторна. Моя усмішка – мій вибір, і я дарую її світу. Я вірю в краще і створюю його крок за кроком. Я відкрита до добрих новин, вони вже йдуть до мене. Моя душа світиться надією. Я довіряю життю. Я вибираю легкість. Мені не потрібно ускладнювати. Моє тіло розслаблене. Я в потоці світла. Став пальчик вгору, як вдячність за це відео, та підписуйся на канал. Твої думки вже інші. Твоя енергія вже нова. Продовжуй цей день з любов'ю до себе. І пам'ятай, усе вже є всередині тебе.